Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про енергетичне майбутнє нашої держави, про відбудову, розбудову Хмельницької атомної електростанції та роль у цьому всьому Болгарії. Будемо розпитувати у нашого гостя Петро Білян, шеф-редактор журналу «Енергобізнес» у нашій студії. Пане Петре, дякуємо, що завітали. Слава Україні!
Героям слава! Вам дякую.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Петром розмову своєю вподобайкою, наш канал своєю підпискою. Ну і, звісно ж, діліться своїми власними думками стосовно тем, які обговорюємо, знизу в коментарях. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати хотілося б з останньої новини в контексті добудови блоків у Нетішині на Хмельниччині. Ми всі сперечалися, думали, а варто чи ні. А так вийшло, що болгари поки що відмовляють нам у продажі своїх, скажімо так, складових енергоблоків. Як ви сприймаєте цю новину? Чи тут постало на крапку? Тому що наш уряд, дивлюся, наші високопосадовці кажуть, ну офіційно ми відмови ще не отримали.
Ну, бо хай почекають офіційну відмову. Ну, але болгари це такі, вони, я не знаю, непрості люди. Колись Іван Васильович Плачков казав, що якщо болгарин потисне руку єврею, то єврей повинен пальці перерахувати. Чи всі пальці на руках лишилися, чи ні. Так що це такі вони торгові люди, теж такі навчені, торгуються добре. Хоча, ну, не знаю, почекаємо, звичайно, того ж, яка буде офіційна вже там відповідь, продадуть вони ці реактори чи не продадуть, захочуть чи не захочуть. Ну, для мене це не дуже така хороша історія, якщо вони починають накручувати ціною і так, я би, чесно кажучи, обережно вже ставився до цього, до таких підходів. Ну, я не знаю, я атомних реакторів сам особисто не будував, таких грошей в мене нема. Але я мав певний досвід, скажімо, на побутовому рівні з купівлею нерухомості, теж так з людьми домовлялися про одну, буде ціна одна, там, але потім так склалися обставини, що там просто щоб повністю вони могли вступити в право власності і ми могли завершити цю угоду, то треба було якийсь час почекати. Ну, ми домовилися, скажімо, фіксуємо ціну, якщо там курс долара не буде летіти нічого, от ми там через півроку ми то зробимо.
Угу.
Пройшов той час, ну то вже, ви знаєте, воно коштує все набагато дорожче.
Угу.
Ну, все, ну, я для себе прийняв рішення, що подякували, хоча там були в мене якісь розрахунки, я собі так планував, але я такі угоди не граю. Як там розраховує наш кабінет міністрів, наш міністр, вони все-таки теж люди не в тім'я биті, так би мовити, стріляні вже горобці, так що вони, особливо наш пан Герман Галущенко, він як гравець, я на нього навіть дивлюся не стільки як на енергетика, а як на гравця. Все-таки він веде майстерно всі ці ігри навіть з Верховною Радою, з Офісом Президента, тривалий період часу вже на посаді, майже 4 роки.
Угу. Так.
І скандали його не торкаються.
Юрій, і він якось, бачите, тефлоновий такий, раз, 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 обійшов.
Угу. Угу.
То, ну, він працює, він веде гру, він підписався на цей проект. Йому вдалося через Верховну Раду протиснути, хай з другої спроби, нехай там з модернізацією цього законопроекту в іншому форматі, але він його провів.
Угу.
Скажімо, той самий Юрій Віталійович Луценко у нас, не Луценко, господи, наш цей Вітренко.
Угу.
Він же ж у нас теж такий, скажімо, майстер, а він не зміг себе, скажімо, пробити, щоб Верховна Рада затвердила його в якості міністра. От. Так що хай веде переговори з болгарами, хай підключаються, хай дивляться, хай думають, я не знаю. Ну, мені такі угоди, що так ми йшли, йшли з тими партнерами, так тяжко, це довго так все тягнеться, була зафіксована ціна, і тут гоп, люди передумали. Ну, передумайте тоді. Ми теж можемо передумати. Я думаю, що ті, хто були проти цього проекту, то вони сьогодні в них свято на їхній вулиці, вони взагалі потирають руки, так би мовити, що ну і слава Богу, значить, головне, щоб тепер якось ті гроші не змарнувалися, десь там їх не розтринькали, там ті, що не...
Ну, а їх ще вже виділили, пане Петро?
Ну, я не знаю, там ж була розмова, знову таки, міністр у Верховній Раді говорив, що там з амортизаційних коштів Енергоатома частково будуть залучені кредити, що це чисто комерційна історія.
Угу. Угу.
Ну, подивимося.
Угу. 600 мільйонів євро, так?
Так, що вони доларів, наскільки я пам'ятаю, доларів.
Доларів.
Що це ж повинно було піти на ці болгарські реактори. Ну, російські реактори за радянською технологією, які знаходяться в Болгарії.
Угу. Два варіанти. Тобто, ви вважаєте, що це питання радше за все зараз грошей, та? Потрібно запропонувати.
Ні, я вважаю, що зараз питання Болгарії. Болгарія хоче заробити.
Ну, питання грошей болгарів, та?
Ну,
А болгари кажуть, що ці реактори не продаються, але є ключовим активом Болгарії та частиною її енергетичної незалежності.
то хай працюють. Ну, то,
Торгуються все ж таки, та, думаєте?
дивіться, я схилявся до того, розумієте, мені складно про це говорити, бо я прихильник розвитку атомної промисловості в Україні, щоб вона розвивалася.
Так.
Інше питання, що те, який спосіб це робиться, як це розвивають нас, ця адміністративна майстерність керівництва цієї нашої чудової компанії «Енергоатома» і Кабінету міністрів, як вони це все ведуть, то мені здається, це викликає певні питання. І плюс у нас же ж іде повномасштабка, так би мовити. Тут нам треба якось вже, можливо, як на мене, може ця пауза буде й на добре. Там, якщо Дональд Трамп якось своїми зусиллями, що він все-таки домагається цього заключення там стійкого перемир'я, а там будуть і вибори, буде перезавантаження, прийдуть інші люди, буде інший кабінет міністрів, може вони спробують, може вони подивляться, яким чином вели цю кампанію.
Угу. Угу.
Тому що ця історія вже давня тягнеться, вона давно, це ще з часів нашого видатного реформатора Петра Олексійовича Порошенка і Кабінету міністрів Гройсмана, які хотіли цю всю історію провести з цими болгарськими реакторами.
Угу. Тобто це не нова історія.
Ні. Це давно вона тягнеться, у нас там...
Цікаво.
Це, а ще раніше вона тягнула, тільки тоді хотіли не з Болгарії ж реактори, а добудовувати на Хмельницькому Тільки російським, з Росатомом мав бути кредит, мало все було, росіяни мали дати технології, ну це ще в 12-му році, а потім Майдан, революція і вторгнення, анексія Криму.
Тоді вже. Ага. Просто що характерно, саме функціонери Європейської солідарності зараз є головними критиками купівлі цих реакторів, тому я хотів уточнити.
Ну, вони...
Тобто це ще до початку російсько-української війни вони це пропонували.
Ні, дивіться, спочатку в 12-му році пропонувала злочинна влада Віктора Федоровича Януковича.
В 12-му році.
Там мала бути схема з російськими реакторами, кредитом російським, і там мали добудовувати.
Так.
Потім, відповідно, це відпало, і виникла ідея в 17-му році, здається, що от давайте от там Болгарія відмовляється, є реактори, ми туди їх підключимо, заберемо собі, отуда от ці 600 мільйонів там звідти виникли, ми собі, значить, заплатимо, купимо, поставимо, докупимо там в чехів трошки обладнання. Наші інженери кажуть, ну, зокрема з Київенергопроекту, там, Юрій Сапожніков і Юрій Малахов, провідні фахівці по цій темі, що це можна зробити.
Угу.
Ну і от вони, типу, таку збирали укладанку. Ну, все, да, ну, Франкенштейн, не Франкенштейн, ну, збирали, логіка там є, розумієте?
Франкенштейна такого, так.
От якщо говорити з інженерна логіка є. У мене питання до, скажімо, до адміністративної спроможності і організаційних здібностей завершити весь цей процес. Тому, якщо воно зараз стало на паузу, ну, може, на то все так Господня воля, так би мовити.
Угу.
Давайте подивимося. Прийдуть, так, якщо буде там якесь стале перемир'я, вибори, новий уряд, я думаю, що перетрясуть керівництво наших державних монополій всіх, прийдуть якісь інші люди і будуть тоді дивитися, 100% буде нова стратегія, будуть думати, як там, що, які реактори.
Угу.
Може нам з чехами попробувати. Все-таки треба якось, ну, мені здається, що не можна так закладатися в атомній індустрії на такі ситуативні речі, там, що погодяться болгари чи не погодяться. Вони взяли і збрикнули.
Ну так.
Розумієте, треба якось домовлятися з людьми, що чи чехи є, чи корейці.
Диверсифікувати, так?
Я не знаю, чи диверсифікувати. Можливо, навпаки, визначитися з нашими партнерами, з ким ми будемо це робити.
Просто Чехія, Корея і Болгарія, мені здається, якщо не помиляюсь, три різних стандарти, так?
Це ну, ми можемо різних, ми можемо, ну, різні реактори. Ми можемо з корейцями попробувати працювати.
Це Вестінхаус у них там.
Для мене у них Westinghouse вже модернізований на їхньому корейському ґрунті, вони його взяли. Ну, грубо кажучи, ця історія, ту, що ми хотіли зробити з болгарськими цими реакторами.
Угу.
Привезти сюди, щось докрутити, доробити і зробити свій реактор в перспективі.
Угу.
О. І, можливо, корейці. Ну, з американцями є цей проєкт з Вестінгаузом, але він, як на мене, він дуже політично, так що як там більше політики і геополітики, ніж того, що, скажімо, там, комерційного, економічного інтересу. Ну і Сполучені Штати Америки завжди для нас така країна, Це, як на мене, навіть може біда наша, що ми постійно пхаємося в якусь таку лігу таких країн, які нами трошки неспівмірні. Тобто то з американцями, то ще з кимось там і щось таке. Ну, Корея, от вони такі з нами, ну, приблизно такі країна середніх розмірів. От давайте от туди, і з ними щось будемо домовляти.
Угу. Угу.
Чи чехи там якось, ми з ними по-людськи можна там дивитися, якось, якісь проекти складати.
Угу.
Це з болгарами, з чехами, тим паче, ну там наші фахівці, які займалися цим проектом, казали, що зі Шкодою важко, тому що чехи хочуть, вони не хочуть закладатися на один реактор.
Тим паче ще уряд.
Вони хочуть на 5. Тобто ми, але знову таки, там якщо ж платити, навіть якщо ми домовимося про 5, то ми б платили не зразу за всі 5, а поступово, за один, за другий.
Угу.
Але вони б розуміли, вони б мали свою лінійку, і ми б мали свою лінійку. Ми б собі розуміли, що за чим ми робимо, яким чином ми міняємо. Тому що нам треба буде вводити нові атомні блоки. Все-таки атомна генерація, це в нас, ну, в мирний час було 50% всієї фізично виробленої електричної енергії, а зараз більше 65%.
Угу.
Ну і той же міністр там називав цифри, що вже у 2038 році у нас Рівне 1 і Рівне 2, два блоки Рівненської станції, треба буде виводити.
Овариші.
Або може, я думаю, що приймуть, ну, то я <laughs> так думаю, ну, але я не, скажімо так, це я собі так комбіную, то треба з інженерами говорити.
Продовжувати, так?
Що прийде дядько, постукає молоточком і скаже там, що ну, ще на 10 років давайте, даю гарантію, от давайте ще зробимо.
Даю гарантію, так?
Так. Ну, інше питання, як себе будуть поводити наші, в якому стані вони будуть, ці наші європейські партнери, що вони зможуть нам сказати, що вони будуть пропонувати. Вони можуть сказати, що беріть, закривайте, ми вам там дамо 100 рублей, чи там 100 євро, і все собі купите. Так як...
Пане Петре, спілкуєтеся з функціонерами у цій сфері та енергетичними, і на минулому тижні я спілкувався з Олексієм Кучеренком, а він очолює ТСК.
Перший заступник голови комітету з питань енергетичної політики Верховної Ради, да.
Та, і людина, яка має шалений досвід у цій справі, я б хотів би вас запитати, він мені анонсував свою поїздку у Нетішин на атомну станцію і казав, що от в рамках цієї ТСК я туди їду з перевіркою. Для мене Енергоатом – це щось таке велике, прибуткове, але як священна корова. Ну, рідко щось таке скандальне, про це ми чуємо, хоча я впевнений, там також не без проблем.
Ні, скандальне ми чуємо регулярно. Там є прекрасна наша фахівчиня з атомної промисловості Ольга Павловна Кошарна, яка там завжди їх там чи хвостить, хвіст і в гриву, що вони там не так будуть.
Так. Ну от я просто про що?
Питання не добре.
ТСК просто займалася, наскільки я розумію, спочатку самого тарифом та і інспекцією отих незбудованих, на які вже витрачені гроші і начебто засвоєні, захисних споруд.
Тарифом захисних споруд.
Та атомні станції там також, мабуть, щось виділялося.
Так вам Кучеренко все розказав, що...
Розкажіть ви, що знаєте публічно.
А що я? Ну, <laughs> я знаю то, що Кучеренко мені розкаже, там, чи вам розкаже. Ну таке що, ну,
Успішно працює ТСК? Чи є якісь кейси успішні?
ТСК, свою роботу робить. Там є що послухати, якщо уважно сісти. Там у них засідання, ну вчора в них, по-моєму, було закрите засідання, а так вони в відкритому форматі, вони можна на Ютубі зайти на їхній канал, послухати уважно.
Так.
Я слухав, я навіть собі таймінг зробив, там, що мене такі питання там цікавили.
Ага.
Це, ну, це таке як джерело інформації, бо взагалі ТСК і парламентські комітети зараз, ну, не транслюють те, що Верховна Рада засідання проводить.
Ну, зрозуміло.
Ну, це не зрозуміло. Це якраз вони би, там можна було б якісь закриті засідання робити, коли є така в цьому потреба. А так вони повинні все-таки бути.
Ну, Гончаренко вам допомогу.
Ну, бачите, може, я, як я там, скажімо, дитя перестройки, я привик, що з'їзд народних депутатів, Верховна Рада, вони повинні бути публічні.
Публічно. Да.
Я цього не люблю, коли вони закрилися там. Колись в старі часи до Віктора Андрійовича Ющенка, коли він, так би мовити, став прем'єр-міністром, навіть на засідання Кабінету міністрів можна було ходити. При злочинних там Лазаренку, при Кучмі, при Пустовойтенку, приходили журналісти, було Кабінет міністрів, збирався в великому залі, там сиділи журналісти, слухали, можна було стенограму засідання Кабінету міністрів дістати.
Куч.
Потім прийшов Віктор Андрійович, сказав, що все буде закрито, буде Наталка Зарудна виходити і вам розказувати, що там було. І от з того часу воно так. Далі прийшов вже, приходили все новіші і новіші уряди, вони все були прогресивніші і прогресивніші, а інформації ставало все менше і менше. І що там відбувається, Бог його знає. Ну, а що стосується Енергоатома і його закритості, це, ну, от Олексій Юрійович, він постійно це каже, що це така, ніхто не знає, що там робиться. Це така колосальна компанія.
Так.
Це, за великим рахунком, взагалі можна сказати, що це не то, щоб держава Україна має компанію, а це Енергоатом і Укрзалізниця. Вони мають державу Україна, і вони там щось собі роблять таке, і ще металурги, може, там. Оце у нас.
В якому плані мають, пане Петр?
Ну, це їхня держава. Таке, це коли сказали, що Прусія це не держава, яка має армію, а армія, яка має свою державу.
Угу.
Розумієте? Тут вони домінують, вони щось розказують, там тариф роблять, крутять. І, до речі, той самий Іван Васильович Плачков, який 3 рази був міністром енергетики, він теж каже, що він Енергоатом для нього це взагалі не зрозуміло.
Терра інкогніта, та?
От, ну не то, це чорний ящик. Закрито, щось там. Може, це з радянських часів, ну як, ну, по-перше, величезна купа грошей, по-друге, свій режим секретності, там все-таки це старого, з радянських часів, що це атомна промисловість, це ядерний сектор, безпека, все.
Чого так? Угу. Угу.
Там є і здорові речі, що там не можна все показувати, ну, але то, що стосується фінансових показників, то,
Я думаю, ви пам'ятаєте закупівля, та їм пиво, здається, купували.
ну, пиво, то, слухайте, в Енергоатомі пиво, це, знаєте, там,
Але яка ціль? Вони пояснили тоді, не пам'ятаєте?
я не пам'ятаю.
Навіщо?
Ну, там в них такі закупівлі йдуть, що там пиво, це хіба що для наших борців з корупцією, для них їм пиво, там ще щось таке, от, цікаво.
Це серйозно, ну, це закрита компанія, ну, як її... Це питання до Кабінету міністрів, до того, щоб був прем'єр у нас сильний, який би мав фракцію в Верховній Раді, якому б цікаво було, а що відбувається з цією державною власністю. Це як давайте ми подивимося, а що у вас там, які документи. Це ж завжди, ну, в нас це проблема. Я думаю, правда, що це тільки в нас, але я от останнім часом почав зустрічати, що і в поляків таке саме. Вони там так реформуються, але вони теж, от вони там то Орлен з Лотосом об'єднують, а потім туди аудиторську службу перестають пускати і тому подібне.
Угу.
Я думав, що поляків ні, це такі нафтопереробні у них компанії, дві там такі великі.
А в них розвинена атомна енергетика? Угу. Угу.
Поляків є мрія про польський атом, вони про нього мріють, і їх дуже болить то, що у них того атому нема, а кругом всі країни навколо них всі мають. Там і словаки, і чехи, і угорці, і навіть Україна, і та взагалі велика, ну, скільки в нас там 15 блоків було в мирний період, а зараз там 9 там на неокупованій території.
Угу.
Так що це...
Угу.
І поляків це дуже болить, вони дуже хочуть. У нас деякі наші фахівці хвалять їх, кажуть, що у них там кращий шлях, ніж у нас. Но в мене враження таке складається, що вони читають або англомовні джерела, або російськомовні. Бо якщо читати польські джерела, то там вони не, там просто на сухої нитки на них не лишається.
Вони себе журять за це, так?
Це там катастрофа просто, що вони постійно там ці терміни пересувають, там то мало бути до 2035 року перший блок, тепер вже 2035. Постійно конфлікти у них з німцями, бо німці їм не погоджують, бо німці в себе закрили цю атомну промисловість. Хоча в німців теж йде дискусія, чи не повернутися знову таки. Але в поляків вони не хочуть, щоб був атом, і там отака дискусія йде. Це складна така теж європейська гра з цим атомом.
Наскільки я розумію, Франція доволі таки атомна країна, і оскільки наші відносини зараз з ними непогані, Макрон гарно до нас відноситься, можемо щось
Так, французи, я знаю. Та ладно, у нас в 22-му році Макрона на нозі несли, розказували, що він не такий, і в нього все не таке, Путіну дзвонить.
дзвонить Путіну і так далі, зрозуміло. Та, але чи може, ви кажете про Чехію, про Болгарію, про Корею, а чому про Францію ніхто не говорить в цьому плані?
У нас всіма країнами,
Аби допомогли.
ну, що значить, аби допомогли. Це, як на мене, це неправильний український, але неправильний підхід до справи. Ми повинні вибудувати свій інтерес, і ми повинні людям пропонувати, давайте щось заробимо на тому, давайте зробимо якийсь спільний проект, і ми щось на цьому заробимо разом.
Угу.
До речі, от навіть в контексті болгарського цього проекту, було в мене, ми спілкувалися з Максимом Пишним, співзасновник Асоціації працівників атомної промисловості, і він казав, що з болгарами ж можна було не просто, що ми в них купимо і заберемо це, а їм треба було пропонувати участь в цьому проєкті, що давайте ми фінансуємо, а ви ці реактори дасте як пай свій, що ви будете пайщиками цього проєкту, ви вкладетеся туди, а ми потім будемо там вам ще й постачати якийсь період часу по фіксованій ціні електроенергії.
Угу.
Вже то, якщо ми тут доробимо все це, ви будете мати свою частку, а там треба розвивати на південь ці мережі, там у нас проблема із Одесою, там, ну, тут це знов таки гроші.
Угу. Через Румунію?
Це гроші, це ідея, це уряд, який має візію. Це не зробить ні президент, це нормальний уряд. Це віце-прем'єр з енергетики, який курує цей напрямок.
У нас його немає, так?
Ні. У нас про цього віце-прем'єра з енергетики той самий Плачков і Кучеренко, на моїй пам'яті це вже роки 3. Оце я коли з ними не спілкуєшся, це у них як цвяхи забивають. Віце-прем'єр з енергетики, віце-прем'єр з енергетики. Ну і...
Угу.
А віз і нині там. Якось воно не доходить до людей. Ну,
Ми собі поставили курс на атомізацію, як я розумію.
та ми не з курс, ми в тій атомізації сидимо отак от по вуха.
Ну і ми були готові вкластися в цей проєкт із болгарами. Тепер вони умовно нам відмовляють. Що далі, пане Петре? Чи є якийсь план Б?
Ну, знаєте, як в Галіції кажуть, а далі ся свище.
Угу.
Тепер я вважаю, ну, <laughs> це хай болить голова міністра, прем'єр-міністра, президента. Він заклався на цей проект. Хай вони думають, що вони будуть робити, будуть їхати просити, що я, як на мене, то навіть то, що така пауза якась склалася, то це не є погано.
Угу. Угу.
Це не є катастрофа. Гроші ще не могло бути гірше. Можна було перерахувати гроші, болгари продали блоки, ми їх почали сюди вести, і тут, ні, а залетіло два шахеди.
Воно не ставиться, так? Угу.
Чи там якийсь калібр туди довбанув і що.
На ще не встановлені, маєте на увазі.
Ну от їх везуть, транспортують, чи почали встановлювати.
Угу. Угу. Угу.
Я не знаю, що у нас там є, в нас є можливості такі, щоб повністю закрити ППО регіон Хмельницького і Нетішина, там, щоб ніхто туди там комар не міг прилетіти.
Ну, зараз там літає стабільно.
Та зараз у нас кругом літає, як не в Сумах, то в Харкові, як не в Харкові, то в Дніпрі, щось якесь таке неподобство. ППО, звісно, там воїни, герої, там все збивають, ну але якось так от ну, начебто кількість об'єктів, які треба захистити, у нас мала скоротитися, то себто щільність ППО повинна була б нарости і мали б збивати, а воно щось якось, ну, щось не то.
Угу.
Ну, тому це могла бути ще більше, що ми вкинули б цих 600 мільйонів, почали б вести чи завезли, влетів би туди якийсь калібр і на то, і сказали б, ой, не вийшло, Путин винен.
Угу.
А так, якось ця пауза, подивимося, що там, як воно буде. Я думаю, що якщо Дональду Трампу вдасться дотиснути цю свою історію, на яку він заклався вже з цим стійким перемир'ям, бо мир я, поки це таке, це дуже далеко. Але якщо вдасться, щоб припинити обстріли, і нам доведеться якось жити, облаштовуватися, розвиватися, то атом, ну, будуть вибори, буде новий уряд, буде нове керівництво крупних державних корпорацій, не тільки «Енергоатом», а я думаю, всіх.
включно з наглядовими радами, а може наглядових рад не буде.
Угу.
І вони будуть приймати рішення, як розвивати, яким чином вибудовувати ці проекти. Я вам гарантую тільки то, що, ну, якщо не станеться там якоїсь суперкатастрофи, астероїд не впаде нам на планету і безпосередньо на Україну, то ми атомну промисловість будемо розвивати. Це ми, ну і так, слухайте, у нас ми сидимо, ми атомна держава в цьому сенсі. Ми сидимо, у нас 65% електроенергії виробляє атомна енергетика.
Угу.
Треба думати, чим її збалансувати. Треба думати, як наростити приватний сектор, бо це, ну, як на мене, ну, це неправильно, що у нас одна...
Недалекоглядно, та?
Не то, при чому тут недалекоглядно? Ви розумієте, що одна компанія виробляє, одна компанія 65% продукції.
Ризиково, та?
Ну це, ну, вони супермонополісти. У нас по закону, я не пам'ятаю, 30 чи 35% це антимонопольний комітет повинен сказати, що вони монополісти. А їх треба там якийсь вже суперконтроль, щоб там вони повинні показати, про що Олексій Юрійович Кучеренко постійно говорить. Собівартість, собівартість, собівартість.
Але ви кажете, навіть до повномасштабки 50% було, що також багато.
Все одно монополіст. Все одно монополіст.
Угу. Угу.
Ну, просто у нас якось вся увага на ДТЕК, що це вони там олігархи, вороги. А
Ну, на своєму ринку так, я так розумію.
тут, та якому своєму ринку, та вони не в енергетиці. Вони ж не окремий ринок, вони в ринок електроенергетики.
Теплоелектростанції маю на увазі.
В тому ринку електроенергетики Енергоатом сидить і мав в мирний час 50%, а зараз 65%.
Угу.
Розумієте, нам треба думати, як нарости. Ну, з одного боку ті блоки треба буде міняти, а з іншого боку, цю державну частку все-таки треба якось, щоб, ну, не то, щоб її взяти, там, скоротити, там, порізати, але треба нарощувати, щоб росли оці багато приватних виробників, щоб вони розвивалися, щоб вони заходили там в вітер, в батарейки, в сонце. Ну, коли знову таки в того ж ДТЕКа до війни були плани, що вони будуть будувати малі атомні реактори, що вони...
А скажіть, будь ласка, про батарейки. Тобто ці сториджі та енергетичні, та тут є якісь перспективи в Україні?
Сториджі, так. Та перспективи у нас всього є.
Тому що
У нас треба, щоб держава просто був нормальний уряд, який...
це ж літій для цього треба, правильно розумію?
Я прошу, тут треба ні, так ми що, самі будемо виробляти, і ми купимо наразі.
Для сториджа. Ну, просто нас називають дуже багатою в плані рідкоземів країною.
То, що в нас... Ні, ну у нас багато, розумієте, у нас, мені здається, що у нас значною мірою всі наші проблеми це з курсу економічної, вірніше, навіть не з курсу економічної географії, а з курсу географії в школі, де українцям розказали, що ми така багата держава, що от ніде такого на земній кулі, більше такого квадратного кілометра, де стільки всякого там добра, нема більше. От тільки Україна унікальна.
Угу.
І в нас там лишилося навіть не довидобути, а отак українці повинні сісти собі, сидіти, а там повинен хтось прийти, чи то держава, чи то якісь там інвестори, і там їм там витягнути ці всякі ніштяки з землі і роздавати всім по рублю.
Ногою так буцнути, та?
Що держава має дати там. От, і всі, і це ж теж...
Економічний паспорт, пам'ятаємо, 21 рік.
Та. Оце от національна ідея. А нам треба, ідея має бути друга. У нас щось є, але не дуже багато. Щоб ми заробили, нам треба працювати.
Довго і нудно. У нас оці, ну, треба переходити, ми зараз навіть не перейшли на... Треба вернутися на шестиденний робочий тиждень. Треба впахувати. У нас треба працювати. В неділю, да, свята справа, пішли до церкви, помолились і знову працювати. Якщо ми хочемо бути багатими і заможними, нам треба працювати, по-перше, багато, по-друге, інтенсивно. І головою бажано ще трошки. Тому що ми дуже сильно налаштовані. Я не знаю, звідки це так. Мені здається, це давня історія. Це ще десь з пізніх радянських часів. Це про якесь супербагатство, що у нас ми маємо жити так, от нічого не робити і маємо насолоджуватися життям. А то, ну, це неправда. Це наші історики і географи трошки підкузьмили український народ. Вони йому вклали цю ідею, а ідея повинна бути, що нам треба працювати, нам треба зачепитися оці в промислові ланцюжки влізти. З корейцями, з чехами. Ну, ми зразу не вліземо, там, що ми будемо, грубо кажучи, на верхніх цих переділах.
З Китаєм, так?
Ну, Китай – то окрема історія. З ним ще не зрозуміло, що зроблять американці. Там. Ну, нам треба влізти, вчепитися в Америку, ну, може, десь і в американців трошки. Ну, тут з нашими цими європейськими партнерами ці переділи промислової продукції почати щось для них робити. Включитися туди. Піднімати освіту і свій рівень як промислової країни. Піднімати рівень освіченості населення, піднімати рівень того, щоб українці були освічені, організовані, цінували час, цінували свою працю, заробляли гроші. Все.
Пане Петре, означили проблематику, показали можливі варіанти виходу із цих проблем. Дякую вам за те, що завітали. Петро Білян, шеф-редактор журналу «Енергобізнес», з нами сьогодні спілкувався. Мене звати Павло Ковальчук, і я дякую вам, друзі, що ви були присутніми під час цієї розмови. Ставте вподобайки, підписуйтеся. До зустрічі.